Намагалися зупинити авто, але водій сигнал проігнорував. У ДБР озвучило нові деталі інциденту у Дніпрі, коли патрульний застрелив чоловіка, який затіяв бійку із правоохоронцями. Слідчі ДБР вилучили відео із нагрудних камер. Також до матеріалів слідства долучили відео із вуличних камер спостереження, повідомила радниця із комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян.
На стрілянину відреагував і очільник МВС Ігор Клименко. Назвав це серйозним прецедентом, але розбиратися треба на холодну голову, як вщухнуть емоції. До взаємоповаги, незалежно від обставин, закликала і патрульна поліція. Смертельна стрілянина в середмісті Дніпра сталася напередодні. Словесна перепалка між патрульними та пасажирами авто переросла в бійку, під час якої поліцейський і застосував табельну зброю. Валерія Холодова розкаже більше.
Ця історія розпочалась на ось цьому перехресті. Ягуар, порушуючи правила дорожнього руху, повертає ліворуч із крайньої правої смуги. Це фіксують патрульні, які їдуть позаду. На фото, що з'явилось у мережі пізніше, видно: за кермом чоловік. Затримують порушників на сусідній вулиці, але на водійському сидінні жінка. Жінка відмовляється вийти з машини сама, поліцейські витягують її силоміць. Чоловік вибігає з авто і вступає у бійку з патрульними. Вгамувати його намагаються газовим балончиком. Ці кадри знімає і коментує син чоловіка.
Дура, ти бризкаєш?
Далі на відео видно, як чоловік штовхає поліцейського на тротуар. Він підводиться і робить три постріли. Поруч із чоловіком на асфальті без свідомості жінка патрульна. За інформацією деяких ЗМІ, у неї зламаний ніс і лицьова кістка. Надзвичайна подія сталася тут, на проспекті Мазепи, біля зупинки громадського транспорту посеред білого дня. Нині про неї нагадує огороджувальна стрічка та кров на асфальті. Випадковими свідками події стали десятки людей, зокрема і працівники торгових павільйонів, розташованих навколо.
Выстрелов я не слышала. У нас там шумят холодильники, не слышно было ничего. Покупатели зашли, сказали, там что-то случилось. Вышла уже, когда была толпа, когда он уже был, не, ну его еще откачивали. Вот. Ну, в принципе, сразу же он и умер.
Муж ходил, смотрел, то полицейский сидел бедный, он не мог даже встать. Он сидел возле машины. Вот муж ходил, смотрел, то, конечно, жалко детей, жалко вообще, какая ситуация нехорошая. Но законы, власть должны у нас быть.
Уже за кілька годин ДБР повідомило про затримання поліцейського. Слідство має з'ясувати правомірність застосування патрульним зброї.
У випадку, якщо буде доведено винність і встановлено вину особи, доведено її судом, то покарання призначає суд у межах статті санкцій тієї, яку йому вмінять цій особі. Може максимально загрожувати до 15 років.
З'ясовуватимуть і хто був за кермом під час порушення.
Попередньо була водійка, попередньо.
Також слідство має встановити, чи був водій у стані алкогольного сп'яніння. Жінка патрульна нині госпіталізована. Бодікамеру обох поліцейських вилучили для експертизи. Валерія Холодова, Єгор Любарчук, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.